Ну що, Олечка?
Будемо міряти накладки.
Накладки, які тобі не підходять. Ну, в тебе волосечко таке, і тобі накладочки максимум такі, щоб воно виглядало гармонійно.
Ну да.
Ми будемо міряти отакі, ще й багато буде світленьких.
Пропоную розпочати з темного та довгого.
Окей. Я забула уточнити, що це накладочки з натурального волосся. Накладочка йде на проділ з імітацією шкіри голови, на заколочках. Ми будемо міряти по лінії росту свого волосся, але накладки вдягаються зазвичай далі від лінії росту свого волосся, тобто десь сюди.
Типа фонова музика, да?
Ну, да. Як тобі така накладочка?
Мені подобається, воно не обтягує своє волосся.
Вони такі доволі легенькі, але тим не менш об'ємні. Ось своє волосся. Якби воно було довшим, воно міксувалось би з накладочкою, все було б чудово.
Зміш.
Вона такого ніжного русявого кольору. Дуже симпатичний колір. Чимось
Холодний такий відтіночок.
схожий на твій піджак. Тобі такий колір, до речі, доволі личить. Мені здається, що таку накладочку можна навіть, якщо своє волосся трішки світліше. Типу, тут будуть передні прядки більш світліші, знизу буде більш світліше, і, типу, як таке мілірування. Ну, тобто, не обов'язково, щоб накладки були прям тон в тон.
Давайте далі. Гаразд, от, наприклад, якщо я хочу собі накладку на своє волосся, це умовно треба брати цю, підстригати та фарбувати.
Взагалі краще підібрати, яка найбільше тобі підходить. Тобто, можливо, ти хочеш більш меншу, щоб вона кріпилась тільки тут. Краще підбирати накладочку, яка тобі, наприклад, по фасону подобається і так далі. Ну і по довжині, навіщо брати отаке волосся, щоб його обрізати? А в тебе доволі густе волосся, тобі накладочки, я навіть не знаю. Ну, хіба що я знаю, в нас беруть накладки дівчата такі буквально не сильно густі, чисто на проділ. Як ти, наприклад, самі світленькі фарбуються в темне. І вони беруть чисто на проділ накладочку, щоб не було помітно цього сантиметра світлого волосся.
Ось така от накладка мені от потрібна.